Мої вітання у студії trkmis Яна Касіна, на календарі п'ятниця, вісімнадцяте травня. І сьогодні у випуску про те, чим запам'ятається цей день. Коротко про головне. Покладанням квітів до пам'ятного знаку громадськість міста вшанувала пам'ять жертв політичних репресій. Міська влада веде активну роботу із боржниками з заробітної платні. У Дніпродзержинську відбулися урочистості з нагоди Міжнародного дня музеїв. вісімнадцятого травня Дніпродзержинськ вшанував пам'ять жертв політичних репресій тисяча дев'ятсот тридцять сьомого — тисяча дев'ятсот тридцять восьмого років. Цей день почали відзначати з дві тисячі сьомого року відповідно до указу президента України про заходи у зв'язку з сімдесятими роковинами великого терору, масових політичних репресій тридцять сьомого — тридцять восьмого років. Щороку в третю неділю травня по всій Україні проводяться різноманітні заходи, присвячені пам'яті про ті страшні події. У нашому місті пам'ятний знак жертвам політичних репресій встановлено поряд з міським театром. Біля нього сьогодні зібралися представники міської та карнаухівської влади, громадськість та постраждалі від великого терору. Які подробиці про репресії вони розповідають, слухала наш кореспондент Анастасія Васильєва.
Галина Петрівна з сумом згадує страшний період тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, коли в січні глибокої ночі до будинку, де вона жила з батьками та братом, наполегливо постукали і без жодних пояснень наказали батькові одягнутися та піти з ними. Жінка пам'ятає лише, як вся сім'я гірко плакала. Через три місяці після репресування батько Галини Петрівни загинув. А ще через три місяці забрали і матір пані Галини. Її семирічну та брата направили до дитячого будинку.
Нас ночью увезли э, в милицию, в детприемник милиции. Ну, а оттуда уже распределяли по детдомам. Фактически э, мы ничего не знали о своих родителях. Никто не знал.
Для людей того часу такий візит був найстрашнішим у житті, адже він означав ув'язнення, приниження, катування та довгу розлуку з рідними, без права навіть листуватися. Галина Петрівна та інші жертви великого терору майже все своє життя офіційно були дітьми зрадників батьківщини, допоки в дев'яносто першому році об'єдналися в спілку та стали розшукувати своїх батьків.
Сначала нам приходили похорон... такие извещения, что погиб от воспаления легких. Мы на этом не остановились, писали во все инстанции, во все трибуналы писали, потому что судили наших родителей трибуналы военные, как изменников Родины.
А п'ять років тому справедливість восторжествувала, і діти репресованих отримали звістку про справжню загибель батьків. Проте місце знаходження захоронень залишилося невідомим. Спілка жертв політичних репресій спільно з міською владою встановила і цей пам'ятний знак, поряд з яким щороку відбуваються мітинги. А до підніжжя міська влада та громадськість кладуть велику кількість квітів. Поет Володимир Сіренко свого часу також зазнав жорстокості репресій. Його переслідували, в квартирі постійно проводили обшуки, не давали працювати. Проте чоловіка врятувала міцна життєва позиція.
Я не, не, не залишився до кінця стійкий, і сьогодні я хожу по і віршах, і в творчості, і сьогодні я хожу по Дніпропетровську, по Дніпродзержинську, по українській землі з гордо піднятою головою. І коли я буду откидати, як казала моя тітка, копита, я не відверну погляду від своїх онуків і правнуків. Тому що мені не буде не соромно буде. Я все вистояв і пишаюсь цим.
Згадуючи події того часу, головна задача сьогоднішнього суспільства та в першу чергу влади – не допустити повторення несправедливості, яка забрала життя тисяч безневинних людей.
Міська влада активно веде боротьбу з підприємствами, які заборгували заробітну плату своїм робітникам. На сьогодні борг по місту становить три мільйони сімсот тисяч гривень. Не менш важливим є питання відрахування виплат до пенсійного фонду та податкової. Тут підприємства теж заборгували чималі кошти. Також є прорахунки у фінансових документах комунальних підприємств. Зараз міською владою постановлена задача у жодному разі не збільшувати суму боргу, зробити все можливе, щоб люди вчасно отримували заробітну плату.
Лідером із заборгованості заробітної плати у нашому місті є підприємство «Смоли».
У нас Смола была всегда передовое предприятие. Это что, не так? Так. Что происходит? Потому что привыкли, что местная власть во все включается, местная власть должна писать письма. Уважаемые, делайте вы что-нибудь. А у вас есть свои учредители. Добивайтесь. Просто обидно, что люди наши. И вы работаете на нашей территории сегодня. И как вы ходите на работу, не платя людям зарплату? Вот это вот второй вопрос.
На перше травня сума боргу складає майже мільйон гривень. Було складено графік погашення заборгованості, відповідно до якого станом на перше червня підприємство вийде на нуль, каже заступник начальника з економічних питань Д П «Смоли». Друге місце посіло підприємство «Цирконій», яке наразі є банкрутом. Підприємство знаходиться у стадії санації вже сім років. Дано завдання керуватися планом санації так, щоб основний потік коштів йшов на зарплатню робітникам. Представник «Цирконія» каже, що до кінця місяця буде погашено заборгованість за один місяць. Тобто борг не збільшиться, але залишиться сталим. Керуючий засіданням, перший заступник міського голови Костянтин Гузенко зобов'язав керівників підприємств промислового блоку підписати на ім'я мера графіки погашення заборгованості із заробітної плати.
Що стосується комунальних підприємств міста, то тут теж є проблеми. ка пе «Газель» не виплатило працівникам тридцять три тисячі гривень, дев'яносто тисяч заборгувало до пенсійного фонду. ка пе «Дорожник» є найбільшим боржником до пенсійного фонду. Їх борг складає мільйон триста тисяч гривень. Людям не виплачено сто шість тисяч. Виходом із ситуації вбачають перехід на триденний графік роботи. Комунальне підприємство «Трамвай» назбирало найбільшу кількість скарг громадян – сорок чотири. Така кількість навіть для нашого міста є дуже високою. Керівник підприємства запевняє, що боргів із заробітної плати немає. ка пе «ДЖО» має найбільший борг до податкової. Він складає одинадцять мільйонів гривень.
Да, это ну, неприятно. Да, это повышенные тона. Да, можно понять и работодавцев, но вместе с тем нельзя понять, э, то есть мы стоим на позициях рабочих. Отработал, будь добр, ну, получил заработную плату. Есть объективные и субъективные ну, причины, и мы уже доходим до таких тонкостей, до кредиторов доходим, которые в ручном управлении уже берем, заставляем рассчитываться. Выясняем гражданско-правовые отношения, договорные отношения. То есть я понимаю, что функция комиссии можно просто надзирающая функция. Но здесь не проходит. Просто-напросто мы знаем, что только ну, результат даст, когда мы дойдем до самых тонкостей. К сожалению, так.
І до інших тем. У зв'язку з потеплінням городяни проводять більше часу на свіжому повітрі. Тому, аби забезпечити безпеку громадян та уникнути правопорушень, Дніпродзержинська міліція ввела посилений режим патрулювання в денний і нічний час.
З двадцять сьомого квітня триває посилений варіант несення служби. Щоденно до двохсот п'ятдесяти правоохоронців оберігають спокій мешканців. Розроблено план єдиної дислокації. Співробітники міліції зосереджують свою увагу на місцях скупчення людей, а саме парки, пляжі, місця відпочинку. Однією з проблем, на якій зупинився начальник громадського порядку Олександр Вовк, є вуличне освітлення у нічний час.
Его недостаточно, его мало, оно отсутствует, но нами направлена соответствующая информация на міського головы, на районы для приведения в соответствие, потому что э, сложно быть помеченным, и когда совершил преступление, он остается практически не, неопознанным, потому что осве- не освещается.
Також непокоїть рух мопедистів у міському парку відпочинку. Вже направлено відповідну інформацію до комунального управління міської ради, аби ті встановили знак «Пішохідна доріжка, рух автотранспорту категорично заборонено». Також планується відновити патрулювання з собаками.
Приємним днем вісімнадцяте травня стало для музейних працівників, адже саме сьогодні вони відзначають своє професійне свято. Міжнародний день музеїв з'явився у святковому календарі у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, коли на черговому засіданні Міжнародної ради було прийнято пропозицію російської організації про встановлення цього культурного свята. З цього часу своє професійне свято відзначають працівники музеїв у більш як ста п'ятдесяти країнах світу. У міському музеї історії з нагоди свята відбувся семінар для людей, які професійно чи на добровільних засадах мають відношення до музейної справи.
У Дніпродзержинську музейну галузь представляє музей історії міста та ще двадцять шість музеїв та чотири музейні кімнати різного напрямку, які функціонують при школах, дитячих садках та підприємствах. Музей сьогодні – це не лише сховище історичних артефактів, а живий організм, який розвивається разом з суспільством, каже директор міського музею Наталія Буланова. Робота музейника копітка та складна.
Коли ми працюємо з музейними предметами, ми розуміємо, що за кожним із цим предметом стоїть чиясь якась людська енергетика, адже чи то навіть ті старожитні зернотерки, чи ткацькі станки, їх створювали люди, їх створювали наші попередники. І коли ми працюємо, ця робота навіть трошки є містичною, розумієте, я так до цього підходжу. Коли приймаєш якийсь експонат на постійне чи на тимчасове зберігання, ти насамперед відчуваєш ту енергетику багатьох поколінь. Тому це, і ця робота надзвичайно складна і надзвичайно містична.
Учасники семінару прослухали низку доповідей, в яких розкривалася тема соціальної функції музеїв в сучасному просторі, про креативні заходи, які допоможуть відродити колишню популярність музеїв, про те, чим живуть шкільні музеї міста, а також про виховну функцію музейних установ.
Ми виховуємо у наших мешканців нашого міста, у гостей, у відвідувачів нашого музею історичну свідомість для того, щоб люди не росли манкуртами без роду, без племені, щоб вони розуміли, звідки ми, куди ми йдемо, яке у нас майбутнє. Адже осмислюючи лише минуле, ми можемо прогнозувати наше майбутнє, і музей саме є те місце, де перехрещується час, відбувається такий діалог часу. Тут і минуле, і теперішнє, і можна вже подумати про те, яке, на яке майбутнє очікує на це місто і на цю територію.
Труднощі музеїв виникають також і через складний економічний стан країни, адже люди, які володіють історичними предметами, все більше намагаються їх продати, аніж передати до фондів музею. Тож, вітаючи колег, Наталія Буланова побажала терпіння та побільше меценатів, які, будуючи галереї, допоможуть музеям вийти на новий, більш цікавий рівень.
сімнадцятого травня єврейська спільнота Дніпродзержинська урочисто вітала своїх самих поважних представників, а саме ветеранів Великої Вітчизняної війни. Захід відбувся у приміщенні міської синагоги. Про те, як пройшли урочистості та чи сподобалося ветеранам підготовлене для них свято, дізналася наша знімальна група.
Цього дня у затишному приміщенні шкільної їдальні «Ор-Авнер» зібралися ті, хто, ризикуючи своїм життям, виборював мир та свободу для майбутніх поколінь. Спеціально для цього свята учні шкільного закладу «Ор-Авнер» підготували цікаву концертну програму. Діти співали воєнні пісні та демонстрували майстерні танцювальні постановки. Дуже зворушливим моментом заходу став показ документальних матеріалів, присвячених жахіттям Великої Вітчизняної війни.
Значит, сегодня мы праздновали День Победы с ветеранами, которые члены нашей общины. К сожалению, все ветераны не могут прийти из-за состояния здоровья. Тех, которые могли в состоянии прийти, мы отправляли машины на всех концах города, чтобы их собрали сюда. И я считаю, что это большая ответственность и большая задолженность нам перед этих ветеранами, которые освободили нашу страну и отдали свои, готовы были отдать свои жизни ради того, что мы сегодня жили хорошо и правильно.
На заході були присутніми чимало поважних гостей, які вітали ветеранів зі святом та дякували організаторам за такий чудовий захід.
Очень хотелось бы сказать пару слов в адрес э, нашего сегодняшнего главного устроителя этого торжества, это Реб Леви. Я должен сказать, что в жизни мне приходилось много сталкиваться с различной категорией людей разных рангов, но я от всей души говорю, не в порядке Реба Леви, а в порядке того отношения, которое я чувствую к этому человеку. Это один из умнейших наших представителей еврейского народа.
Гості свята запевняють, що такі заходи дуже важливі для людей поважного віку, адже дають можливість зібратися усім разом, поспілкуватися та згадати минуле.
Каждое мероприятие, каждый праздник, который проходит здесь, они стараются пригласить. Могу я прийти, не могу. Пара слов все равно мне скажут, хороших, что за душу берет. Э, Поздравят, спросят, как здоровье, пожелают э, в дальнейшем, чтобы, чтобы здоровье было и так далее.
Прекрасное мероприятие, я очень доволен. Вот. И доволен нашему Ребе, он э, основную роль играет в этом, с- Ребе, Реб Стамблер. Вот. И очень богатый с- стол, и все люди довольны.
О том, что каждый раз День Победы отмечается в нашей синагоге, это очень большое воспитательное значение имеет и для школьников, и отдушина для самих ветеранов. И, безусловно, большое спасибо Леви За то, что он проводит эти мероприятия, за ту организацию, за то, что он вкладывает во все это и силы, и мысли, и все прочее. Он очень умный, толковый человек, и приятно и встречаться с ним, и бывать на этих мероприятиях.
По закінченню урочистої частини заходу діти привітали ветеранів квітами, після чого усіх було запрошено за святковий стіл, де учасники бойових дій змогли згадати часи своєї молодості та заспівати улюблені фронтові пісні.
На базі ДЮСШ номер чотири пройшов чемпіонат міста з тхеквондо В Т Ф серед юнаків двотисячного — дві тисячі другого років народження і молодших юнаків дві тисячі другого — дві тисячі четвертого років народження. шістдесят спортсменів з трьох спортивних шкіл Дніпродзержинська розіграли нагороди у дванадцятьох вагових категоріях. У загальному заліку найбільшу кількість призових місць зайняли спортсмени тренера Олександра Кирпи. Друге місце у вихованців Владлена Лобанова, третє у тандему Євген Свіжевський і Юлія Стечишина. З невдач розпочався перший в історії сезон для футбольної команди «Сталевий Прометей». Першу зустріч, яку вони провели вдома п'ятого травня із старожилом ліги «Авангардом» з Орджонікідзе, наші футболісти програли нуль два. І ось знову невдача. Цього разу дніпродзержинці влетіли в гостях криворізькому «Металу» нуль три. Голи забили Максим Тарасюк та Сергій Голик. До речі, обидва суперники, з якими зустрічалася наша команда, входять в лідіруючу трійку. Наступну зустріч «Сталевий Прометей» проведе двадцять шостого травня на стадіоні «Перемога» з командою Дніпропетровськ. І наостанок про погоду на вихідні дні. За прогнозами метеорологів, в суботу очікується малохмарна погода. Можливий невеликий дощ. Нічна температура повітря становитиме п'ятнадцять градусів тепла. Вдень стовпчик термометра не підніметься вище двадцяти семи градусів з позначкою плюс. У неділю вдень синоптики прогнозують ясну погоду без опадів. Вдень термометри покажуть двадцять сім градусів тепла. Вночі температура коливатиметься від п'ятнадцяти до вісімнадцяти градусів вище нуля. Вітер змінних напрямків до шести метрів за секунду. На цьому випуск новин завершено. У студії працювала Яна Касіна. З понеділка зі свіжими новинами зустрічайте Володимира Креміня. Бажаю вам вдалих вихідних і тільки приємних новин. Неодмінно ще побачимося.